Слава Україні! Всім відомо, що з віком зір погіршується. У людей старше сорока років кольорова контрастна чутливість колбочок, особливо в синій частині спектру, виснажується як із старінням, так і, можливо, через надмірну стимуляцію під час тривалої роботи за комп'ютером і перегляду телевізора. Внаслідок всіх цих факторів виникає дефіцит червоного спектру в наших очах. Усі ці фактори погіршують здатність бачити при слабкому освітленні, і ви вже самі переконалися в цьому, якщо спробували пройти кілька тестів з минулого відео. Ваша здатність бачити червоний спектр – це більше, ніж просто тест, це подорож у світ кольорів. Отримайте правильні відповіді на тести, які ви пройшли. Наскільки можна відновити зір, зіпсований дефіцитом червоного кольору? Підказку ви отримаєте в кінці цього відео і відкриєте для себе нові грані вашого бачення. Перший тест. Дивіться на червоне коло і скажіть, чи можете ви побачити зображення, заховане в ньому. Спробуйте роздивитись силует та деякі деталі картинки. Як тільки ви будете впевнені, подивіться відповідь, щоб перевірити, наскільки гострий у вас зір. Перша відповідь на тест минулого відео. Деякі люди нічого не бачать, інші можуть розгледіти силует коня. Крім того, на коні є сідло, і він стоїть на траві, не так ли? Чи зуміли ви все це побачити? Тест, ймовірно, перевіряє вашу здатність сприймати та розрізняти відтінки червоного кольору. Подивіться наступний малюнок і скажіть, яке приховане зображення ви тут бачите? Сподіваюся, що в минулому відео ви змогли побачити заховане зображення голови. А що заховано на цьому зображенні?
Відповідь на минулий тест, на мій погляд, це заяць з хвостом, схожим на сокиру або блискавку. Одним словом, заяць-монстр. А що ви бачите на цьому зображенні? Невелика підсказка. Ви хоч раз у житті бачили це. Відповідь на тест минулого відео – літак. Тут, як кажуть, без коментарів. Після застосування деяких технічних засобів, що покращують контрастність, ви всі, звичайно, побачили зображення літака. Якщо завдання, які ви тільки що пройшли, вам здалися занадто легкими, я дам вам складніший тест.
То зараз.
Дивіться на червоне коло і дайте відповідь, який малюнок захований в червоному фоні.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Los belbalicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder. La rosa enflorece en el mes de mayo. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor.
Mi neshama min tu aventura es en tu poder. Mi neshama es de Buda, estén en tu poder.
Якщо ви на тестах з цифрами показали поганий результат, не засмучуйтесь. Для того, щоб покращити цю функцію вашого зору, просто дивіться один раз на день спеціальне відео, посилання на яке я дам в кінцевій заставці. Друзі, у вас є можливість завжди бути в курсі змін, що відбуваються в галузі медицини. Для цього треба, по-перше, підписатися на медичний канал і, по-друге, підписатися на канал Telegram, для того, щоб оперативно отримувати анонси свіжих відео, що виходять на медичному каналі. Посилання на канал Telegram знаходиться на головній сторінці медичного каналу, а червону кнопку підписатися на медичний канал YouTube ви знайдете під цим відеороликом. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.